Вітаю! Хочу вас познайомити з новинкою від компанії Фармак, препарат Синдрекс. На сьогоднішній день Синдрекс – це єдиний комплекс, який містить вітаміни групи В і вітамін С. Чим же ж відрізняється Синдрекс від більшості вітамінів, які представлені в Україні? По-перше, це комплекс вітамінів, тобто в двох ампулах ви містите більший вміст, ніж в інших комплексах вітамінів. Ампула номер один містить тіаміну двісті п'ятдесят міліграм, достатньо, досить велика потужна доза. Рибофлавін. Рибофлавін, хочу звернути вашу увагу, відсутній в Україні, офіційно зареєстрований на сьогоднішній день чотири міліграми, піридоксин, стандартна класична доза п'ятдесят міліграм, аскорбінова кислота, вітамін С п'ятсот міліграм і нікотинамід. Знову ж таки, я звертаю увагу, що не нікотинова кислота, а нікотинамід. Тобто ті можливі якісь побічні реакції, які бувають на нікотинові кислоти, наведені у вигляді розширення судин, практично відсутні. Деякі пацієнти можуть скаржитися на, ну, таке легке почервоніння, і то навіть вони не скаржаться, це більше помічає лікар при введенні синдрексу. Якщо ми говоримо про застосування синдрексу саме за інструкцією, то ми говоримо про тих пацієнтів, у яких є проблеми з центральною нервовою системою, периферійною нервовою системою та проблеми з загальним станом здоров'я, метаболічні ускладнення. Тобто після гострих інфекційних захворювань, післяопераційний період, психотичні стани, в тому числі після наркозу, і е, алкоголізм. Ну, включає, алкоголізм включає в себе в тому ж числі і е, ураження печінки. Е, тобто Синдрекс усуває причину, а не симптом. Синдрекс є патогенетичним лікуванням центральної, периферійної нервової системи, також приймає участь в дезінтоксикації. Групи ризику нестачі вітамінів – це те, що ми вже проговорювали після гострих інфекційних захворювань, діабет другого типу та діабет першого типу, серцева недостатність, літні люди і зловживання алкоголем. Якщо ми говоримо про центральну нервову систему, в чому патогенетичне лікування? Ми всі пам'ятаємо, що вітаміни групи Б входять в цикл Кребса.
біохімічні процеси, і для того, щоб не занурюватись в ці процеси, яке має клінічне значення ця група препаратів, група вітамінів. Усуває когнітивні порушення та профілактує енцефалопатію. За рахунок чого? За рахунок стабілізації клітин мозку і за рахунок енергетичного живлення мозку. Якщо ми говоримо про полінейропатію, існує така, такий вислів, що нервові клітини не відновлюються, ну, десь приблизно це може бути правдою, але мієлін, який присутній в периферійній нервовій системі, він відновлюється. І ви знаєте, що симптоми полінейропатії якраз пов'язані з руйнуванням мієліну. Сіндрекс відновлює мієлін. Стосовно дезінтоксикації, саме тих, для тих пацієнтів може бути корисним Сіндрекс, в кого є вже порушення метаболізму і порушення виведення. Тобто це хронічний гепатит, це ниркова недостатність, це цукровий діабет і зловживання алкоголем. Ми всі пам'ятаємо, коли навчалися в університеті, дійсно нам показували пацієнтів з цукровим діабетом, і вони всі такі трошечки пригальмовані, з пацієнти з хронічним гепатитом, з нирковою недостатністю, всі мають якийсь трошечки такий пригальмований стан через ем, уже енцефалопатію, яка починається. Е, стосовно, е, чи потрібні нам вітаміни в ін'єкційній формі. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад два мільярди людей в всьому світі споживають недостатньо необхідних вітамінів і мінералів. І ця тенденція зростає. Причому, якщо раніше говорилось про те, що в розвинених країнах відсутній гіповітаміноз, то на сьогоднішній день це питання актуалізується. Пацієнти харчуються незбалансованим, ну, є незбалансоване харчування в нашому світі, да? Ми споживаємо препарати напівфабрикати, які купуємо в магазинах, в торгових центрах, і багато споживаємо обробленої їжі, тому дійсно є проблематика недостатньої кількості вітамінів. Причому ця недостатня кількість вітамінів може проявлятися як клінічно, те, що ми, знову ж таки, колись вивчали в університеті, так і субклінічно, коли Є висока втомлюваність, є слабкість, є уже перші когнітивні порушення. Тобто це не специфічні симптоми, і дуже важко виявити ці субклінічні симптоми, пов'язати з недостатністю вітаміна. Чому ж парентеральне введення чим краще? А, Ну, зрозуміло, що при пероральному введенні е, проходить е, метаболізм препарат через шлунково-кишковий тракт, і е, та частка е, вітамінів, які е, потрапляють до центральної нервової системи, вона е, низька. Якщо ми говоримо про внутрішньовенне введення, то е, за рахунок високої концентрації в кров'яному руслу е, відбувається е, шляхом пасивної дифузії проникнення через гематоенцефалічний бар'єр і висока концентрація в мозку. Якщо ж говорити стосовно зручності використання, я перерахувала ті препарати, які є присутні в Україні. От, наприклад, рибофлавін офіційно не зареєстрований, немає в ін'єкційній формі, не продається в аптечних мережах. Тобто його якимось чином десь можна замовити, але це неофіційно. І ціни варіюють від тисячі до двох тисяч, до трьох тисяч гривень за упаковку. Якщо ж порахувати ті компоненти, які присутні в Україні, і плюс перерахувати дозування, то дві ампули Синдрексу заміняють шістнадцять ампул е, вітамінів, ті, які представлені в Україні, да, вітамін бе один, бе шість, нікотинова кислота і вітамін С. При цьому вартість двох ампул орієнтовно така ж сама, як шістнадцять ампул інших вітамінів. Стосовно способу застосування, вміст однієї ампули номер один, вміст ампули номер два набираються в шприц, заправляється крапельниця і вводиться внутрішньовенно крапельно впродовж тридцяти хвилин. В якій кількості розводити? Це може бути п'ятдесят мілілітрів, це може бути сто мілілітрів, може бути більше. Тут залежить від клінічного стану пацієнта. Якщо пацієнт зневоднений і ви хочете додати рідини, тоді берете більшу кількість. Але якщо пацієнт не потребує наводнення, то, або навіть якщо має якісь і набряки, то достатньо п'ятдесят мілілітрів для внутрішньовенного введення. Ну, це стопочка води, да, тобто вона якраз не вплине на якісь процеси, які вам не потрібні.
Чому ж такий цікавий неординарний препарат промотуємо серед усіх спеціалістів, в тому числі в дерматології? Насправді, от стаття дві тисячі двадцять третього року говорить про те, що вітаміни досить часто використовуються в дерматології. І хочу звернути вашу увагу, що Синдрекс не містить вітаміну бе дванадцять, тому що я сама не дерматолог, я сімейний лікар і зараз пройшла спеціалізацію по психіатрії, але дерматологічного досвіду відсутній. Тому буду рада, якщо ви поділитеся власним досвідом. В літературі існує думка, що вітамін бе дванадцять погіршує стан шкіри. Синдрекс не містить вітаміну бе дванадцять, містить тільки бе один, бе шість, вітамін С, нікотинамід. І саме ця група вітамінів групи Б запобігає проліферації, кератинізації, знижує гомоцистеїн та має антиоксидантну дію, що сприяє використанню цього препарату при псоріазі. Звичайно, що в дерматології велика кількість препаратів, які використовуються зовні, і не завжди є можливість внутрішньовенного введення, але в той же час є досвід використання саме внутрішньовенного введення вітаміну С, препарату Синдрекс. Що ж до, до доказової бази? Стосовно безпеки, Синдрекс входить в протоколи лікування британські. Чому британські? Тому що це розробка британських вчених. Навіть для вагітних при гіперемезіс гравідарум використовується в, в локальних протоколах Британії і в протоколах Ірландії та Шотландії. Якщо ми говоримо про інші спеціальності, теж входить в протоколи лікування абстинентного синдрому та алкогольної інтоксикації. І, що важливе, входить в протоколи лікування відновного харчування для гастроентерологів, гепатологів, неврологів. Я розумію, що пацієнти, які мають проблеми з захворювання, хронічні захворювання печінки, пацієнти, які мають діагноз цукровий діабет, досить часто мають в тому числі і шкірні прояви. І ці пацієнти якраз звертаються до вас, і у вас є в арсеналі препарат Синдрекс, який ви можете використовувати для практичного використання. Дякую за увагу.